Гімназія-інтернат Кіровоградського обласного навчально-виховного комплексу, яка з дві тисячі п'ятого року діє в місті, більшість городян знає за своєю старою назвою «Гімназія-інтернат». Вона отримає і в дві тисячі п'ятнадцятому році фінансування на продовження ремонтних робіт. Про це повідомив голова Кіровоградської обласної держадміністрації Сергій Кузьменко під час відвідин гімназії. Його візит пов'язаний, за словами губернатора, з необхідністю оцінити те, яким чином використовувались у минулому році бюджетні кошти та чи варто їх надавати далі.
Да, ми в бюджеті на п'ятнадцятий рік передбачаємо певні кошти для того, щоб продовжувати ремонти і в галузі освіти, і в галузі охорони здоров'я. Ми також будемо намагатися підтримати і культуру, і спорт в області. Це не дивлячись на те, що в нас головне завдання – це сконцентрувати кошти для того, щоб обласний бюджет мог, міг підтримувати мобілізаційні завдання, ті, які перед нами ставить сьогодні стоїть завдання, президент ставить завдання, що обласні бюджети також повинні допомагати державному бюджеті під час виконання мобілізаційного завдання.
Під час відвідин гімназії очільник області оглянув нове овочесховище, їдальню, фізкультурне обладнання навчального закладу, а також приміщення гімназії, які потребують ремонту і відновлення. Всього в дві тисячі чотирнадцятому році на проведення капітального ремонту закладу було використано один мільйон вісімсот сорок дев'ять тисяч гривень. В тому числі гроші були використані на ремонт і облаштування овочесховища, що дає змогу завчасно робити запаси продуктів харчування і забезпечувати тепер чотириразове харчування обдарованих дітей, що навчаються в навчальному закладі. Також відремонтували та встановили нове обладнання у їдальні, яка має тепер охайний вигляд та значно кращі умови як для персоналу, так і для дітей. Відремонтувати встигли і спортивний зал, в тому числі придбали тренажери. Однак, крім всього, що зроблено, споруда гімназії, до речі, побачила світ ще у тисяча вісімсот сімдесят третьому році, треба полагодити дах, довести до ладу інші приміщення. Вихованці гімназії є патріотами, саме тому початок офіційної зустрічі, за традицією гімназистів, це виконання гімну. У відповідь були подарунки, солодощі, а також запевнення у подальшій підтримці обласною владою таких закладів, як Олександрійська гімназія-інтернат.